Це фотографія на випускний, це ваша бабуся.
Вперше за два роки пан Володимир тримає в руках сімейний фотоальбом. Та рідні не лише на світлинах. Поруч донька, дві онучки та сестра.
Я відчуваю, я кажу, перше, що хотілося його відчути, потрогати тактильно.
Відчути Володимира, як говорить пані Юлія, рідним вдалося цьогоріч у лютому. Тепер, каже чоловік, нарешті є нагода разом згадати колись безтурботні часи.
Я був главний щукар. Оце я з племінниками своїми.
Про рідне черкаське Дніпро, пригадує, марив і в полоні.
Оце дійсно за майже три роки перший раз мочу руки в Дніпрі.
п'ятнадцять років пан Володимир жив у Росії, мав там свій бізнес. Та з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому повернувся в Україну, аби стати на її захист.
Служив у двадцять п'ятій окремій парашутно-десантній бригаді. В сімнадцятому звільнився, вже батьківщину я спас, я так думав. Там в мене травма була.
Згодом рушив на заробітки за кордон та повернувся на другий день повномасштабної.
І буквально за декілька днів відправився на Донбас. Коли я попав в полон, у мене загинув весь мій взвод в цьому в одному бою, крім п'яти чоловік. Я пішов в розвідку, перший населений пункт, ну і там із стрільбою, з усім я попав в полон. Я сидів в Курському СІЗО, нас літаком Іл сімдесят шість прилетіли в Курск. Тут почався ад.
Розповісти все про те пекло, каже Володимир, не може. Утім, дечим ділиться.
Розказують, як нас били кожен день, три рази в день. Як... Я прийшов шістдесят п'ять кілограм, я ходити не міг. Три куска хліба і треть кружки під названням чай. Оце вся їда на день. Плюс закрите приміщення, звідки нас раз п'ять вивели в друге приміщення, щоб там зробити дезінфекцію, тому що вши заїдали вже всю тюрму. Вікна позабивали, щоб навіть ми в тюремний двір не могли дивитися. Нас травили собаками, це вони там дуже сміє, їм смішно. Доктора там на кожен ранок приходили, ми називали їх доктор смерть. Бо, бо їм дуже було смішно, як нас б'ють.
Поруч з постійним відчуттям голоду
Ти засинаєш, просипаєшся, ти думаєш, коли тобі дадуть ці три шматка хліба.
ніколи, каже, не полишала й віра.
Ми не знали, що робиться на фронті, тобто нам нічого не говорили, хто де воює, чи як Україна жива, не жива, але якимось чином, я не знаю яким. Ми знали, що бореться Україна, ну, це значить віра.
Ось цей жовто-блакитний оберіг на руці Володимира від тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Саме тоді він повернувся додому під час обміну.
Цей браслетик я не знімаю, це теж вішають на руку, ти нічого, ти падаєш на ту землю, ну, ти не плачеш, ти riдаєш. Всяке було в моєму житті, але стільки я не плакав за все своє життя.
Опісля реабілітації чоловік приїхав до Черкас. І хоча набутися з рідними ще не встиг, та зміни один в одному, каже, вже бачать.
Дочка стала самостійною жінкою, рішучою, відповідальною, більш відповідальною, ніж раніше. Ну і активна гражданська позиція, що я дуже вітаю.
У тата теж така переоцінка відбулася, ну, всього. Взагалі у тата такий характер непохитний завжди був, але зараз він став набагато м'якший, він більше дослухається.
Та і мрії, говорить Володимир, не такі, як раніше.
Будинок в тихому-тихому місці, десь на Росії, хазяйство. Ну, така мрія.
А ще звільнення усіх побратимів, зупинити знущання над українськими полоненими. Про це, каже, просить весь світ. Щодо цього звертався й до ООН.
Вы, ООН, помогите их оттуда вытащить. Каждый день это кусочек смерти для всех там.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.